Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами, як осінні зміни впливають на комах. Працюємо за підручником сторінка сто п'ятнадцять сто шістнадцять та друкованим зошитом сторінка шістдесят шістдесят один. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа «Погода». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко-важко у мурашнику. Мурашка, правильно. Весело вона літає, квітам вічка розтуляє, каже, годі квіти спати, я прийшла медок збирати. Вірно, це бджілка. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі, як же зветься цей веселик, здогадалися? Вірно, метелик. Поміркуйте, діти, як одним словом можна назвати цих тварин? Правильно, це комахи. Послухайте загадку. Шість ніг без копит ходять, не стукотять, літає, а не птиця, може догори ногами вчепиться. Скажіть, що ви дізналися про комах із цієї загадки? Правильно, що вони мають шість ніг, уміють літати, пересуваються тихо, можуть повзати догори ногами. Давайте пригадаємо будову комах. Комашки складаються з голови, з грудей, черевця, це все тіло, також ніжок, їх аж шість. Перегляньте відео про комах.
Комахи – це найчисленніші у світі тварини. Як ви думаєте, де живуть комахи?
Комахи живуть скрізь. З різноманітними комахами ви стикаєтесь повсякчас. Більшість комах живуть у лісах. Ходімо в ліс. Подивіться, яких комах можна побачити на дубі. По стовбуру снують мурашки. На ниточці павутинці звисає гусінь. Ось підлетіла муха, і її схопила спритна оса. Майже коло вуха дзижчить комар. На стовбурі розмістився жук-рогач. На листку сидить жучок-сонечко, полює на попелиць. Ми побачимо лише тих комах, які не намагалися сховатися від сторонніх поглядів, тих, які замаскувалися, відразу не впізнати. Одні з них схожі на гілочки або на листя чи кору дерев. Інші ховаються під корою, в листі, плодах. Деякі дуже дрібні. Усі комахи постійно заклопотані пошуками їжі, але вони встигають запилювати квіткові рослини. Серед найактивніших запилювачів – бджоли, джмелі, метелики. Комахи чудово пристосувалися до життя в різних природних умовах. Немає їх лише у морях. Кількість комах безмежна, а роль у природі визначна. Молодці!
Ну що ж, дітки, ви пригадали, які бувають в нашому світі комашки. Трошечки з вами відпочинемо.
Петрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять вправно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Ну що ж, потанцювали з веселою комашкою, працюємо далі. З настанням холодів, діти, життя комах дуже змінюється. Деякі з них зовсім зникають. Наприклад, восени зовсім мало стає метеликів. Куди ж вони зникають? Білан капустяний, наприклад, гине, але його гусінь перетворюється у лялечку, прикріпляється до дерева, стіни будівлі. Метелик лимонниця восени не гине, а згорнувши крильця, ховаються в дупла, під кору дерев і сидять до весни. А як же до зими готуються мурахи? Мурахи з приходом осені шукають схованки у підземних норах мурашника. У своєму тілі вони накопичують особливу рідину, яка рятує їх від лютих морозів. Колорадський жук, наприклад, шукає схованку в ґрунті і там перезимовує. Жук-сонечко ховається в тріщинах дерев, під корою, в купах листя і впадають в сплячку.
Мухи та комарі також шукають схованки на горищі, в віконних рамах, у підвалах і там чекають весни. А як оси готуються до зими? Виявляється, що оси живуть до осені. З настанням холодів майже всі оси гинуть. Залишаються лише молоді самки. Навесні кожна з них почне готувати собі гніздо. А бджоли, готуючись до зими, не впадають в сплячку. З настанням холодів вони перестають рухатися, збиваються в купу, зігріваючи одна одну. В цей час продовжують живитися медом і цукровим сиропом, який їм спеціально постачають бджолярі. А скупчуються вони на листках, які утворені чашечками з воску і називаються стільниками. Бджоли затикають прополісом усі щілини, зменшують льоток, тобто віконечко, через яке влітають і вилітають з вулика. Давайте створимо з вами асоціативний кущ «Комахи восени». Скажіть, як же комахи готуються до зими? Мурашки ховаються в підземних коморах, утворюють лялечки, ховаються під корою, відкладають яйця, ховаються в листі, закопуються в ґрунт. Оси, наприклад, гинуть, збиваються в дупла. Доберіть, будь ласка, комахам місце для їх зимівлі. Метелик де зимує? Вірно, у вигляді лялечки на деревах, стінах будинків, парканах. А мурашка де зимує? Правильно, у підземних коморах мурашника. А оси? Під опалим листям, під корою пеньків. Виконайте подібні завдання в зошиті на сторінці шістдесят шістдесят один. Прочитаємо з вами народні прикмети, які пов'язані з комахами. Якщо оси гніздяться на землі, в сінокіс, буде сухо, а якщо на деревах, то будуть дощі. Якщо в листопаді з'являються комахи, зима буде теплою. Перед вітряною погодою мухи сидять нерухомо. Комарі та мошки в'ються стовпом у повітрі на гарну погоду. А зараз хвилинка цікавинки. Крім перелітніх птахів, є й перелітні метелики, адмірали, деякі кропив'янки. Вони відлітають на зимівлю в теплі краї, а навесні повертаються.
Перегляньте відео про цікаві факти життя комах.
Цікаві факти про комах. Комахи з'явилися дуже й дуже давно, коли на землі іще жили динозаври. Комах існує зараз дуже багато. І мурашок різних, комариків, мухи, бджоли, метелики, коники. А от і цікаві факти про деяких з них. У комах завжди по шість лапок. Так-так, саме шість лапок. Гусениці – це діти метеликів. Спочатку гусениці багато їдять листя та трави, тоді впадають у сплячку в кокон, а згодом з кокона з'являються метелики. У бджіл п'ять очей. Ми цього не бачимо, але у верхній частині голови є три ока і два попереду. Мурахи ніколи не сплять, завжди щось будують, носять на своїх спинках. Мурахи дуже й дуже сильні комахи. Сама найшвидша та найспритніша комаха – це бабка, тобто стрекоза. Літає дуже швидко, їй важко часом роздивитися чи просто побачити. У цвіркунів, тобто у сверчков, вуха знаходяться на передніх лапах. Самий найбільший жук на планеті – це жук-титан. Його розмір з дорослу долоньку. А ось це метелик. Метеликів теж існує багато видів. Ось це називається махаон. Він теж спритний і бистрий, здатний в одну секунду махнути крильцями аж п'ять разів. Коники мають великі і довгі лапки та крильця на спині. Вони здатні стрибнути так, що можуть перегнати вас на десять кроків. А це жучок-терміт. Він дуже-дуже маленький, менше за мураху. Терміти люблять слухати музику. А от і муха. Вона відчуває різні смаки їжі не ротиком і не носиком, а своїми лапами. Так-так, саме своїми лапками муха здатна зрозуміти той чи інший смак їжі. А комарі люблять банани. Їм дуже сильно подобається запах бананів. Отже, якщо ви увечері, улітку і на вулиці їсте банани, то комарики швидко вас знайдуть.
Ну що ж, сподіваюся, що ви дізналися багато цікавого про комашок. Отже, восени одні комахи відкладають яйця і гинуть. Інші, щоб пережити зиму, прилаштовуються в затишному місці. Підготовка комах до зими – це приклад осінніх явищ у живій природі. Дякую вам за урок, ви були молодчинками. Оберіть собі цеглинку настрою. До побачення!